Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і нарешті трохи спала спека, і можна е, уже записати якесь відео, тому що в ті дні, коли було дуже спекотно, я просто фізично не могла розмовляти, дуже погано переношу спеку, але я багато читала, і от сьогодні буду розповідати вам про одну книжку, це новинка, на яку наразі на сайті видавництва «НОРА-ДРУК» оголошено передпродаж, тому якщо ви зацікавитеся, можете переходити і замовляти. Книжку я прочитала за допомогою читалки, оскільки вона ще друкується. Має назву «Тасманія», до речі, назва мені дуже подобається. Автор Паоло Джордано, італійський письменник, із італійської переклад здійснив Андрій Маслюх. Отож, власне, що за книжка і про що вона? Я не можу сказати, що вона мені дуже сподобалася, але разом з тим не можу сказати, що вона мені не сподобалася. Тобто, розумієте, якісь такі двоякі відчуття, коли наче і цікаво, наче і відгукується дуже багато моментів, і ще один такий фактор, який дуже впливає, це те, як подана інформація. Мені сподобалося, як прописано, це було легке читання, тому що дуже гарно автор пише, і тут, знову ж таки, гадаю, варто віддати належне перекладачеві. Але разом з тим, з іншого боку, я багато з якими моментами не погоджувалася. Мені було щось от таке якесь кололо, муляло, і хоча загальні враження, вже коли я відклала книжку, загальні враження у мене лишилися хорошими. Тому е, <laughs> це вже на, суто на ваш розсуд, скажімо так. Отож, власне, про що книжка? Тема мені сподобалася. Свого часу в житті я теж проходила різні такі етапи, коли, тому я знаю, що таке апатія, що таке депресія, що таке ота якась особистісна криза. І от, власне, на моменті цієї кризи автор зупиняється детальніше. Ці моменти мені насправді було дуже цікаво читати. Отож, ми знайомимося з перших сторінок з молодим чоловіком, який переживає не дуже такі, такий хороший період у своєму особистому житті, і тут уже спершу наштовхуєшся на думку про те, що ця криза певною мірою, можливо, зумовлена тим, що вони з дружиною впродовж, якщо не помиляюся, трьох років не можуть зачати дитину. Це певною мірою впливає на їхні стосунки, і але чим далі, тим більше вже починаєш розуміти те, що ця криза, яку переживає головний персонаж, вона не є свого роду як такою, яка зачепила його. Тому що в, попри цього головного героя ми бачимо ряд другорядних, скажімо так, які, в яких в житті теж дуже непрості періоди, і Попри ось оці всі моменти, виникає таке враження, що, можливо, та криза якась більш така загальна, більш всеохоплююча, яка, яка певною мірою зачепила дуже багато різних і різних людей, і, можливо, навіть якесь свого роду як ціле покоління. Тому ось оці моменти, коли було прописано те, як, наприклад, на прикладі поясню, не тільки з дружиною, а й зі студентами в вищому навчальному закладі, з священником, своїм приятелем, своїм другом. Тобто багато таких було ніби як роздумів, але свого роду тут дуже багато моментів можна було навіть занотувати тих думок. Тобто ми тут бачимо ось такі стосунки там чоловіка і дружини, священника і Бога, тобто і, і про віру тут йдеться. Також бачимо моменти, коли в людини, в чоловіка не складаються стосунки з його сином. І свого роду тут уже ніби як, якщо відкласти книжку і роззирнутися довкола, ти розумієш, що дуже багато людей проживають в реальному житті, дуже багато подібного. І попри от, отакі різні відступи, я б сказала, які зачіпали друзів, сім'ю, якихось приятелів, автор багато уваги акцентує на різних світових кризах, тобто про кліматичні умови, про ядерну загрозу, про результати ядерних вибухів. Багато було таких от відступів, які спершу злегка мені як гальмували читання, але зрештою, мабуть, таки десь після третини книжки, хоча книжка невелика, після третини книжки мені уже насправді я розуміла, що мені цікавіше, мабуть, таки читати не стільки про е, самого цього чоловіка і його якісь внутрішні оці тригерні моменти, як про взагалі про ті наукові факти, якісь наукові підтвердження. Тим більше, коли читаючи, наприклад, там про ядерну загрозу, ну реально це подумки не можна повертатися, не, неможливо не повертатися в наші реалії, розуміти, в якому світі ми взагалі живемо. Тобто дуже багато таких моментів, на які автор звертав увагу. І зрештою, багато з чим можна погоджуватися з вчинками, діями, думками головного героя. Я не завжди погоджувалася, наприклад, як вони з дружиною там вирішували якісь власні особисті конфлікти. І так мені сподобалося, коли вони поїхали відпочивати, аби трохи якимсь чином розвіятися, але там, припустимо, якісь подальші їхні дії, спойлерити вже не буду, мені були неприйнятні. Але, знову ж таки, читаючи книжки, я ніколи не засуджую головних персонажів. Я розумію, що Вони інші, вони різні, вони вигадані, можливо, не завжди. І аналогічно, як і в нашому реальному житті, усі ми різні, і кожен е, сам обирає той чи інший шлях. Тому мова тут, мабуть, не про те, чи я погоджувалася чи не погоджувалася, але, зрештою, таки за розвитком от усіх цих подій було певною мірою було цікаво спостерігати і, знову ж таки, до чого це все привело. Сподіваюся, я в загальних вам рисах розповіла і надала якесь таке загальне враження, про що, власне, книжка. І ще раз повторюся, що я не можу сказати, що вона мені дуже сподобалася, але в ній є от якась така, були якісь такі моменти, були якісь такі ноти, які, ну, насправді мені дуже відгукувалися, насправді дуже відгукувалися. Тому е, беріть на замітку «Тасманія», Паоло Джордано, видавництво «НОРА-ДРУК». Триває передпродаж. Дякую за увагу, до нових зустрічей!